Привіт-привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами моїм улюбленим рецептом томатів у холодному маринаді або холодним способом. За цим рецептом томати виходять як бочкові, такі з яскравим, різким смаком. А рецепт дуже простий, а саме головне, що смакувати ви будете всю зиму томати такі, тому що зберігаються вони у погребі або ж у прохолодному темному місці. Я рекомендую обов'язково спробувати такий рецепт. Так, ну що ж, і для початку займемося розсолом. Я приготувала все необхідне. Тут мої томатики. Так, я взяла водичку, необхідну кількість. У мене сьогодні 2,5 літри. Це приблизно на 5 літрових баночок. Так, довела її до кипіння. Так, трішечки, бачите, бульбашки. Прикрутила вогонь і буду закидати туди все необхідне. Так, сіль. Можна одразу було закинути, але так швидше він розтане. Все розтане. Так, цукор. Перемішаємо. Ось так. Щоб все розтануло і віддало свої смаки та запахи. Так, тепер додаю лавровий листик. Хоча б по одному листику, щоб потрапило в одну баночку. Перчик духмяний. І поки що все. Нехай трішки прокипить. І будемо додавати оцет. Оцет 6% відсотковий. Так, вже в самому кінці. Нехай це покипить, поки все розтане, сіль та цукор. Так, розсол мій кипить, а поки що я хочу поділитися з вами моїм цьогорічним врожаєм томатів. Погляньте, так, це я зібрала за один раз. У мене тут є рожеві томатики, звичайні червоні, але незвичні тим, що вони цього року такі доволі-доволі крупні та великі. Я в захваті <laughs> від цього врожаю. Так, і самі прикольні мої томати – це ось ці. Погляньте, в них така прикольна форма, ну, форма, звичайна, сливок, але окрас дуже-дуже цікавий і незвичний. Такі вони і помаранчеві, і червоні, і ще й чорні. Погляньте. Коротше, дуже-дуже прикольні, і я думаю, вони класно будуть виглядати у баночці. Так, а ті, що лишаться, і разом з оцими томатами я буду все перекручувати на томатний сік. Так, маринад майже готовий. Сіль та цукор розчинилися. Так, і тепер додаю оцет 6%.
Ось так. І ось одну штучку, пігулочку ацетилсаліцилової кислоти, аспірину. Ось так розкрошу його. Все. Нехай хвилинку ще кипне і буду виключати та відставляти, тому що потрібно, щоб маринад повністю вичах. Так, ну що ж, і зараз будемо наповнювати наші баночки. Так, банки я гарнесенько вимила, ретельно знежирила. Я завжди вимиваю банки або ж харчовою содою, або гірчичним порошком. Сьогодні я просто змішала цю суміш і мила і тим, і тим одночасно. Стерилізувати баночки не потрібно. Так, у мене тут часничок, я порізала його на такі шматочки, перець гіркий і трішки в мене петрушечки знайшлося. От і все. Тепер беремо, закладаємо на дно банки часничок. Так. Далі перчик гіркий, обережно. Так, я зроблю дві баночки гіркеньких. От, тому що я люблю гірке, таке смачне, пікантне. Так, і закладаємо помідорчики. Такі, щоб були тугесенькі вони і не переспівші. Якоїсь одинакової стиглості, я б сказала. Ось так. Такі гарнесенькі, цілесенькі. Гляньте, які в мене там малюки. Так, трішки наповнили. Можна тепер додати пару гілочок петрушечки, щоб було і смачно, і гарно. Ось так. І так далі. У мене буде таких 5 баночок. Так. Повністю. Можна потім отак струсити двома руками, щоб вони щільніше залізли в баночку. Так, і так з усіма банками. Ну що ж, ось так я наповнила свої баночки. Погляньте, яка краса! Але саме головне, що такі томати виходять дуже-дуже смачними. Це давно такий забутий старий рецепт. Моя мама так готує, і я перейняла собі цей рецепт, тому що я обожнюю такі, знаєте, різкі, пікантні томати. І вони виходять саме такі, як бочкові такі. Обов'язково, обов'язково спробуйте приготувати. Так, і тепер чекаємо, поки вичихне наш маринад, та будемо заливати і закривати кришечками. Так, ну що ж, і залишається лише наповнити наші баночки холодним розсолом і відправити в холодне, темне місце.
І взимку можна смакувати смачними томатами. Підсмажену картопельку. Ось так. Я спочатку залью, а потім додам у кожну баночку перець горошком і лавровий листик, той, що лишився у каструльці. Ось бачите, до самого верху, щоб кожен томатик був покритий розсольчиком. Ось так. Ще трішечки. Ось так. І тепер лишається тільки накрити капроновою кришечкою. Щільнесенько. Ось так. І будемо відправляти у холодне темне місце. Отож, знову повторюся, обов'язково спробуйте приготувати такі томати. Спосіб дуже швидкий, зручний. Не потрібно не стерилізувати ні готові томати, ні баночки, нічого. Просто залив холодним окропом і готово. І смакуйте всю зиму. Смачні, кисленькі, гостренькі томати. Всім смачного та до зустрічі!